Привіт всім любителям гостренького. Розкажу вам сьогодні таку тему якута, про ніж якут. Дуже часто питають, для чого лінза, чи прямий спуск, для чого дол там в якуті цей вибитий, ну і так далі, і тому подібні ці питання. Я вам так скажу изначально, я не експерт в цих якутах, я вам розкажу те, що я бачив, там когось слухав, майстрів, тому що, ну, якут — це не наш ніж. Це не український ніж. Там почали ми казати, там деякі майстри, український ніж з долом, там ще щось видумувати. Це все понти для приїжджих, це все приколи. Це російський ніж якутів. І історій багато ходить. Зараз сайти поблокували, особо й почитати складно щось за них, музей подивитися їхній або щось тому подібне, щоб підготуватися до відео. Я хотів полазити, подивитися. Все поблокировано, нельзя нічого подивитися. Тому розкажу те, що там в Ютубі надивився, наслухав. Історій багато ходить і різних історій. І кожен утверждає по-різному. Зовсім по-різному. Тому те, що скажу, хто там серйозний спеціаліст, пройдіть мимо, воно вам нафіг не треба, бо начнуть там своє утверждення давати. Мені по барабану, якщо чесно. Дивіться так, якщо вірити Архангельському, наприклад, колись там він відео виклав, давно, давнє відео, хтось знайде в нього на каналі в Ютубі. От, він розказував, він був в музеї історії якутських ножів, які там знайдені там 100 чи 200 чи 500 років назад, так далі, тому подібне. Там дійсно ножі були з односторонніми спусками, так як в якута, з однієї сторони спуск, а з другої сторони дол. Але в цих якутів, як він каже, в музеї, він каже, я ні одного ножа не бачив, щоб там був дол. Тобто, ну, цій людині я не думаю, що є смисл там щось видумати, скажімо так. Тобто всі ножі були з односторонніми спусками, різні були, але дола там не було, як такового долу, оцього вибитого, просто був односторонній спуск. Оце таке чув. Другі майстри також з цієї ж країни розказують інше. Якоби дол там десь був, але лінза була, тобто полукруг, був за рахунок того, що, ну, у них не було просто гріндера. Якщо балакати з сторони логіки, то так воно і є. Гріндера в них не було зробити, як ми зараз там робимо на ножі прямі спуски. Ми робимо чітко, красиво. Там. У них не було такої можливості, це має право на життя. Тому й була оцей полукруг був, наприклад. І там він невеликий був. Деякі кажуть, що цей полукруг був зроблений сильно здоровим для того, що це універсальний ніж, скажімо так, вплоть до того, що коли вставляєш дерево, сверлить його можна було, таке я чув. Ну, сучасними якутами ви не посверлите ножа, це дерево. Ніяк не посверлите, його зламаєте або загнете, в залежності від термічки, скажімо так, і сталі, з якої він зроблений, на яку твердість. Тобто цей варіант в сучасне время відпадає однозначно.
По поводу зведення в ноль, наприклад, так як якут предназначений, ну, як на мою думку, це прекрасний ніж там палку стругати, щось таке. Чому прекрасний? Тому що зараз ви бачите, це все діло зеркально, але на самом деле оце ось права сторона дол, спуск з лівої. Ви бачите, це все наоборот. Вибачте, <laughs> на камеру знімаю на ця, що передня на телефоні. Тобто, і він прекрасний, коли ви палку заганяєте і ріжете, і лінза виталкує. Не дає ножу залізти туди в палку. Наприклад, ми залізли, і нам треба ножа або виламувати, або витягувати назад. І я знаю, хто стругав палку, якщо це якась здорова палка, з цим стикались однозначно. От в якута така тема, що він виталкує, і ним хорошо. Якщо ви бачили відео, там сучасні якути, вже сучасні я називаю. Струганіну стругає, і він так хоба, і знімає цю тоненьку мерзлу рибу, там ще щось тому подібне. Тобто для таких речей дуже удобний. Чув історію, наприклад, коли якути там вбивали там звіра якогось там ведмедя, слона, мамонта, я не знаю. Я там не був, що вони там вбивали, коротше, не факт, не важно. Шкура була ведмедя там чи кого драгоценна. Тому що з неї там якісь одіяла робили, одежу і так далі, тому подібне. І щоб не повредити шкуру, шкура, наприклад, сюди лягала, а ніж постійно, коли зрізали від шкури м'ясо, ліз в м'ясо і повріждав більш м'ясо, тому що з м'ясом нічого не случиться. А щоб шкуру не зацепити, то він теж був дуже удобний, дуже практичний цей ніж для таких речей. Сучасні якути, які зараз робляться, вони зовсім, я вважаю, ну, не такі. Тому балакати, як деякі майстри балакають, там, настоящий якут, не настоящий. У мене лінза в ноль зведений, це настоящий. Ну, тим, що в ноль зараз роблять якута, якщо звести в ноль тонко, так як роблять там еле лінза, і це типа настоящий якут, там, палку не постругаєш. Що таке ніж зведений в ноль? Це опасна бритва. Опасною бритвою ніхто один із вас стругати палку не буде. От представте, ви ножом, який зведений в ноль, там лінза еле-еле та зроблена акуратненько. Ви пару раз палку заженете, ви його, якщо це буде якийсь твердий метал, він покришиться однозначно. Буде замини, покришення, тобто ви уграєте ножа. Тобто тут должен ніж бути, якщо стругати палку і зведений в ноль, в нього должна бути величезна лінза, велика. За рахунок того, що вона велика, тут м'яса буде багато, хоч і в ноль. Тоді вона буде видержувати нагрузку. Тобто сучасні якути, які ми зараз всі куємо, для цього не предназначені. Колись мені одна людина у мене заказувала ножа якута, позвонив чоловік, це було років 4, 5, 6 назад, не знаю, давно було. І він от утверждає: зробіть мені якута, настоящу, именно такого, настоящу, лінза там все, він же надивився роликів там кучу в Ютубі, що якут, це ж, ну це піздець, коротше. Вибачте за мій французький, але кажу, як є. Я йому зробив таку лінзу дебелу, звів її в ноль, там, блядь, вимучив, блядь, ну, якоби настоящий, по сучасним розказам, скажімо так. <clears throat> Попробував руку побрити, бриє, газетку ріже, але газетку він як ріже, понімаєте? Якщо так прямо ставити, він не хоче різати, бо в нього лінза здорова. Він так хоче трохи наклонити і так в газетку зайти, і наче вийти. Понімаєте, коли лінза здорова. І такий йому зробив, коротше, прийшов до нього ніж, через декілька днів він мені дзвонить і каже: Серега, він помідори не ріже, він тупий. Я йому кажу, блядь, ну, а схуя ли він вообще должен різати твої помідори? Кажу, що в Якутії, блядь, помідори ростуть чи що? Він не предназначений для цього. Сучасний якут, який роблять в ноль, зводять і тоненька така лінза акуратненька, буде різати все чотенько, і помідорки, і газетку отак, і по прямій, і по тому, але все одно чуть-чуть буде скашуватися. От чуть-чуть буде скашуватися за рахунок того, яку майстер зробить лінзу. Чи більш велику, чи більш таку почти пряму, але таку лінзу. Я колись в своє время проводив експерименти, робив якути з прямим спуском і з лінзою. То з прямим спуском він краще ріже. Але це якоби не настоящий. Наприклад, ось як я зараз зробив на якуті, це в мене валяється лишня заготовка, лінія Рікасо. Тобто це вже не настоящий. Все, бо тут лінія Рікасо, все, він не настоящий. Все, це вже не настоящий. Бо всі знають, який настоящий був. Всі в Якутії жили, їх колись робили 200 років назад, всі спеціалісти, ви самі знаєте, це прекрасно. Я вам так скажу, по поводу лінії Рікасо і прямих спусків чи лінзу, є цьому одне просте логічне пояснення. Просте логічне, в кого, ну, голова хоч трохи соображає, должні розуміти. Вибачте за грубость, а 100 чи 200 чи 500 років назад у якута, блядь, гріндер стояв, щоб зробити прямий спуск. Или ленти були ВСМ, там Артірокс, там Нортон. Правильно, не було. Потому робили, як получалося. Стояв там, наверное, якийсь один крутив, другий щось там чухав. І як получалося, старався сюди вивести, от і виходила, мені так здається, отсюда лінза. Дол, мені здається, появився набагато пізніше. Набагато пізніше появився дол. Тому що, як вірити Архангельському, дола в них не було. В музеї, каже, я не бачив ні одного ножа з долом. Тобто, мені кажеться, дол появився пізніше, вже для якоїсь естетики, красоти. І плюс приковки, іменно приковки, коли ви куєте, откували ви сам ніж, ну, форму ножа, яка вам нравиться, ви вибиваєте дол. Коли при вибивці дола у нас з цієї сторони вилазить випуклость.
І за рахунок цієї випуклості нам проще слісарити ножа, оцей, робити цю лінзу. Тобто вона вже частично тут є у якута. Тобто, і так воно робиться, тобто, таким якимсь образом. А балакати настоящий, не настоящий, я не знаю. Мені лично якут дуже подобається. Ніж прекрасний, інтересний, мені він нравится. По поводу, чи практичний він, чи удобний, це вже рішати вам. Не кожній людині він заходить. Була в мене один чоловік, він, коротше, ну це ще до війни. Кожне літо вони десь виїжджають там чуть ли не на все літо, скажімо так, на пікнік, на палатки, вони там віддихають, їздять десь там по Україні, віддихають люди. І він заказав мені якута і каже, це основний ніж, яким я користуюсь. Каже, Серега, я ним і картошку чищу, каже, все роблю. Каже, це самий лучший ніж, який я держав в руках. Не в тому діло, що я зробив, а взагалі сам ніж якут. Каже, просто удобний, прекрасний. Я сам собі думаю, бляха-муха, як ти ним, блядь, картошку чистиш? Я представлення не маю. А людині удобно. А друга людина помідора, <laughs> бляха-муха, порізати не може, понімаєте? Потому тут, скажімо так, палка з двох кінців. Коли просто замовляєте ножа в того чи іного майстра, у нас в Україні куча прекрасних майстрів, які роблять і якути, і все роблять. Задайте дебільне питання, хай він вам пояснить, як ним користуватися. Нормальний любий майстер вам пояснить це все діло, для чого він і все остальне. І буде вам радість купити і будете користуватися. Тобто, коли купляєте ножа, в будь-якому випадку треба розуміти, для чого ви купляєте ножа. Якщо ви цього не розумієте, ви купляєте чисто із-за естетики якута, тому що він виглядає взагалі не так, як всі ножі, то вряд ли ви будете особо сильно задоволені, я вам так скажу, в цьому ножі. Тому подумайте, обдумайте, і буде вам радість, скажімо так, цього ножа. Та і все. Так що, я думаю, пояснив те, що я знаю, те, що я чув, точніше. Я не утверждаю те, що я розказав, але так образно комусь може буде трошки зрозуміло за цього ножа якутського типу, або якута і так далі, тому подібне. А там уже вибор за вами, що купляти. Все, всім удачі, миру над головою.